На зв'язку зі мною Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Пане Джердж, вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочу розпочати все ж таки з того, що, так би мовити, ближче до тіла. Засідання Рамштайну було серед того важливого, що я відзначив, було оголошено про старт роботи коаліції дронів, була коаліція з розмінування, ну і, звісно, були вирішені питання, обговорені питання і шляхи вирішення проблем, які сьогодні українці відчувають з артилерією, з різними боєзапасами та снарядами. Ну і щодо F-16 також учасники Рамштайну поговорили. Загалом, ваше враження від тих новин, які ми отримали після Рамштайну, і на вашу думку, що за цим Рамштайном може послідувати?
Ну, <clears throat> підтвердились всі ці наміри і очікування, які звучали до цього. Є коаліція по розмінуванню, її очолює Литва, 20 країн вже приєдналась. Коаліція дронів складає 8 країн, лідируючою є Латвія, проте туди входить Швеція, Естонія, Латвія, Литва, Данія, Німеччина, Нідерланди і Британія. Я думаю, що таким складом це є можливість посилювати спроможності наші в безпілотній авіації, і зараз це виходить на перший план по можливій ефективності в локальних бойових зіткненнях на полі бою. Щодо F-16, перед Рамштайном була заява пані Маркарової, посла України в Сполучених Штатах, яка сказала, що все йде за планом, а за її даними, весною 24-го року ці літаки повинні появитись в Україні, так сказала посол України в Сполучених Штатах. Очевидно, так це і планувалось в Рамштайні. Інших даних ми не маємо щодо цього, але будемо очікувати, що так воно і буде. Ну, звичайно, боєприпаси, кількість снарядів, ми знаємо, що росіяни завжди протягом цього широкомасштабного вторгнення використовували більше боєприпасів, ніж українська сторона. І в найгірші часи це виходило пропорція 1 до 10, 1 до 20. Тобто Росія використовувала більше кількість боєприпасів, у них були більше запаси, більше можливості. І сьогодні це на порядку денному для України. Rheinmetall запустив виробництво в Німеччині. Шольц брав участь у відкритті, вони планують 200 тисяч снарядів на рік випускати. Проте це все дуже добре, це все плани на майбутнє, а нам вже сьогодні потрібні ці снаряди, і, можливо, тут Європейському Союзу потрібно змінити політику, витрачати кошти і за межі Європейського Союзу з тим, щоб закупити ці снаряди в Туреччині, в Австралії, в Південній Кореї. Тому що якщо питання стоїть розвивати власні спроможності, це одне. А якщо потрібно допомагати Україні, то потрібно вирішити це питання, яке стоїть, забезпечити нас боєприпасами.
Щодо роботи Рамштайну, не применшуючи у жодному разі його ваги, просто хочу поцікавитися вашою думкою. Питання, яке мене особисто, яке я не зовсім, ну, точніше, розумію, але подекуди не співпадає звук з картинкою, так би мовити. Тобто ми чуємо, що коаліція наших союзників, а це, нагадую, найбагатші країни світу, які мають достатньо розвинену промисловість, обіцяють нам надати все більше, більше, більше ресурсів, а з часом ми чуємо про те, що виникають все нові і нові дефіцити якихось видів озброєнь. Чому так відбувається? Чому на Рамштайні, коли збираються коаліції цілі, які курують цілі напрямки, складається враження, що все буде добре і ресурсів буде достатньо, а на практиці відчуваються дефіцити?
Ну, можливо, плани зустрічаються з реаліями. Є, в принципі, запаси недоторкані. Я думаю, що для країн-членів НАТО, які мають сукупний військовий бюджет в грошах, це біля трильйона доларів витрачають на оборону. Ну, 700 мільярдів або трохи менше – це Сполучені Штати, і європейська частина теж є значною. За багато років, в принципі, є запаси ну, відповідної амуніції і боєприпасів. Я думаю, що цілком можна Україну в цьому аспекті підтримувати. Ну, є, звичайно, недоторкані запаси, про які не йдеться, але зараз ми бачимо, що активно нарощується виробництво і по лінії протиракет, цього розхідного матеріалу для протиповітряної оборони, і про артилерійські снаряди, про які ми з вами говорили. Чому буває так, що іноді плани не реалізуються так швидко, як нам хотілося б? Ну, тут, скажімо, однозначної відповіді немає. В кожному випадку це якісь окремі, окремі речі. Але слід додати, що іноді для заплутування ворога на поверхню виходять зовсім різна інформація, яка іноді суперечить одна одній. Можливо, це ще цей фактор впливає на те, як виглядає це питання із середини.
Ну і зрештою, Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО, заявив про безпрецедентне зростання інвестицій членів НАТО у власну оборону, що дає сподівання, що ці проблеми з плануванням військового виробництва і самим виробництвом будуть вирішені достатньо оперативно. Щодо самого Єнса Столтенберга, його час на посаді генерального секретаря НАТО добігає свого завершення. Хочу спитати у вас загалом про процес переобрання нового генерального секретаря, на якому він сьогодні етапі перебуває і хто потенційно на сьогоднішній день має найбільше шансів очолити альянс?
<clears throat> Ну, в принципі, ви знаєте, багато років йшлося про те, що, можливо, це буде представник нових країн Східної Європи, які долучились до НАТО. Потім виникала теза, що бажано, щоб це була жінка, тому що ще жодного разу з 1949 року жінка не була кандидатом, не була генеральним секретарем НАТО. І претендентів теж було не так мало. Ми, якщо проаналізувати всі ці процеси, і Бориса Джонсона пропонували на цю посаду, і говорили про те, що міністр оборони Великобританії Велес, який теж пішов, залишив свою посаду, міг би бути. Кая Каллас, президентка Естонії, прем'єр-міністрка Естонії, вона заявляла, що теж, в принципі, могла б подаватись на цю посаду, якщо її підтримає її країна. Міністр закордонних справ Латвії теж непогана кандидатура. Ну, зрештою, така є інформація, що всі сходяться на тому, що це може бути Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів. Що він, мовляв, має і досвід роботи, і є плюс-мінус консенсус в деяких країнах щодо цього, що потрібно, щоб інші теж підтримали. Хоча також бувша президентка Хорватії теж заявляла про те, що вона може претендувати на цю посаду. Це вона, ну, відома теж особистість. В свій час вона очолювала Public Diplomacy Division в НАТО, тобто знає цю роботу в НАТО, як працює сам штаб безпосередньо, бо там працювала. І ми не згадали з вами Далю Грибаускайте. Також вона президентом була Литви в свій час. І теж, я пам'ятаю, після того, як вона завершила кар'єру, говорили про те, що вона могла б бути наступним генеральним секретарем НАТО. Але
Ну, і вона великий друг України, як ми пам'ятаємо, яка лобіювала українські інтереси, називала російську агресію російською агресією, а не гібридним вторгненням, і закликала до посилення підтримки України. Але я думаю, в контексті обрання нового генерального секретаря НАТО для нас в Україні не настільки важливо, хто це буде, а важливо те, якою мірою він впливає на рішення в Альянсі, які так чи інакше стосуються підтримки України, і якою є ця міра. Тобто, чи може новий генеральний секретар, наприклад, розвернути Альянс там на 180 чи менше градусів, або навпаки посприяти тому, щоб підтримка України посилилася? Де закінчується межа його впливу?
Розвернути не може. Ви знаєте, роль генерального секретаря в різні роки була різною. Коли НАТО тільки створилось в 1949 році, прізвище генерального секретаря і в наступні роки ніхто не знав, тому що йому було заборонено спілкуватись з пресою. До преси, до медійників після любого засідання виходив хтось із міністрів різних країн, якому колеги доручали провести прес-конференцію чи доповісти про те, що було прийнято, що обговорювалось. Тому це була дуже така технічна посада. З часом роль генсека змінилась. Сьогодні, звичайно, це головний спікер, головна людина, яка приносить новини із штаб-квартири НАТО, але він відображає позицію НАТО, позицію Північно-Атлантичної Ради, де приймається рішення. Рішення приймається консенсусом, тому він дуже обережний в своїх заявах. Ми, наприклад, від Єнса Столтенберга хотіли почути більш різку критику Росії, більш чіткі якісь речі. Проте в нього дипломатична мова, і він орієнтується на ті рішення, які я вам скажу, навіть як називати Росію, то це теж термін, який узгоджується. Чи це ворог, противник, партнер, чи це якби там ганебна недокраїна, чи якось там, як про що можна придумати. Тобто спочатку російсько-української війни це ще не звучало так різко. Сьогодні із вуст генсека це однозначно звучить, що це агресор, країна, яка дестабілізує всю Європу.
Дуже дякую вам за вашу експертизу. Сергій Джердж, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.